Але ми приїхали провідати цю собачку маму із цуценятами. Не знаємо, чи вони тут є. Бо такі, знаєте, тут люди хочуть їх вивезти, вони їм вже тут надоїли.
Ейки. Маненько, ще чуть-чуть буде годувати їх.
Да, вона ще трошки буде годувати. То ми приїхали зараз перевірити, взяла вологий корм, щоб їх якось підізвати. І двох ми ще не обробили. Хлопчика і дівчинку чорненькі. Зараз будемо їх ловити, бо треба покапати, щоб можна було вколоти вакцину.
Гладь, гладь, я відійду, щоб ти розказував.
Вона боїться, бо що холодно.
Покапати, обробити перед вакциною.
Я би хотіла подивитися. Можна я подивлюсь твій? Пожалуйста.
Шовчик, погладь, погладь її спочатку.
Ага. Вона ж мене бачить другий раз, чи третій.
А, ну давай я.
Не боїться.
Давай, давай, моюнька.
Ні, вона боїться, видно, що вона боїться.
Не боїться, боїться трошечки. Ти боялася? На, не бойся, не бойся, труситься, дивіться, лапки.
Ну, труситься. А плюс ще трохи холодно, звісно, ці дні.
На, не бойся. Що там, тебе щось болить, ні?
Зараз ми підемо.
Не тривожить нічого? Де ти там? Де ти, маленька?
Може, вона зараз встане і нам вдасться якось так глянути, чи там. Але накушена.
Ксюнько, бусь, дивіться, яка смішна, яке гарне. А ну не лякай.
Хороша така шоколадна.
Да, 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 шоколадка. Шоколадка, де ти там? На. На, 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 на.
А там між сісічок.
А ну-ка, сідай, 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 сидеть.
<laughs> Там так не побачиш, бо там між, знаєш.
На. На, на, на.
О. <laughs> Ну просто я боюсь, що, ну, знаєте, вона нас не знає.
Оч. Диви, диви, яке грайливе. На.
А йдемо спустимося, будемо шукати малих.
Пішли туди, йдемо.
Я щось переживаю, може, не знаю.
Ми переживаємо, чи вони ще є. От тут їх призакри. Лен, толку сюди спускатися. Вийди з... Лена, не тут вони. На. Отюньки.
Мене тут було прийшло.
Тюнечки. Відкривай.
Я вони тут.
Вони там, каже, Лена, йду туди.
На, що тобі? На. На. Іди спускайся.
Іди зви малих. На, на, на.
На. На.
Не спіши давати все.
Зараз вони почують. Вони тут побачимо, мені треба.
А от, уже почуло одненьке.
Так, це дівчатки чорні, а це чорні хлопці.
Не, не трогай, не трогай, не трогай. На.
Я не пам'ятаю, що хто там був.
На.
На, на.
А ну не видно, що тобі вона сидить якраз до тебе.
Між ці
На, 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 на.
За ухо.
Ти боїшся, да?
Ні-ні, чуть за ухо не схватила.
Не бійся. Це дівочка.
Візьми, погладь її трошечки, візьми получше.
Дівочка. От мені треба швидше отколоть цю штуку. О, за грибку, щоб воно не Ти можеш потримати отак.
Я держу, держи нормально. Погладь її, щоб вона успокоїлась. На, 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 на.
Давай. Ні, кушай, кушай, кушай.
Все, Ленчик?
Не бійся, стой, стой, стой.
Ну і випустила.
Ну, яка ненормальна.
Держала, держала і випустила.
Ну. Все так просто, да це?
А все, тепер уже буде сложніше.
Ні, мені... На. На, ой, вирішення. На, не бійся. Так, а це з чорним? Це те, що в мене було, да?
Да, оце, що їсти, в тебе було.
Мені треба ото хлопчика, але швидше буде менше препарат, менше. Маленький. А вовчика нема, що ли, ще одного? Не бачу я. А ні, є, на задній план.
Є четверо, да?
Є.
Будемо старатися, ну, рекламуємо, вже показуємо людям. Чому? Тому що треба прилаштувати їх, щоб їх забрали, бо ж вони всім мішають, ви знаєте.
Не бійся.
То мало того, що дорога, та ще й вони всім мішають.
Не бійся. Моя моя поглажу. Просто тут більше два препарати і важче. Ну, <laughs> ой. Ну, хороша. Мордочка хороша. На, ти дивіться, скільки тут для вас. Іди, нюхай, на, бери, на.
На, на, на. Де ти там? Іди сюди. Ходи сюди. Іди. Іди до мене. На. На, на, на.
На, на, не бійся, я не буду тебе ображати.
Ксюнька.
Ти злякалась. Ти злякалась. На. На. На, на, Мовчи, пожалуйста. Дивись, щоб мене та мама ззаді не гризнула.
Ні, ні, я держу мамку, все нормально. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ти чи тихенько, тихенько. Все добре, все добре. Лена їх годує і обробляє, не переживай. А тут мамку придержую.
Треба дотирати. На.
Коричневу тепер треба.
Ні, та вже оброблено, а чорне, друге чорне треба.
О, дві у мамки які кліщі. Лена, мамку теж треба обробити буде.
А Тамара купила їй ошейник, зараз ми їй позвонимо.
Та що то ошейник, її треба обробити, бо в неї кліщі, а де тут повна шия.
Я не знаю, Денис. Сказала Тамара позвонити мені.
А яких тобі ще треба обробити?
Ось оце.
<laughs> А воно взагалі.
Їх треба викурювати аж сюди, Ленчик. І тут тільки.
Ну, а лови, знаєш, на ходу теж, ну, на, на.
Ми ж тоді їх даже гладили.
На, бери. Та ж да, ну вони бояться, ну їх ніхто не гладить, понімаєш?
Тому.
<laughs> Ну мені треба це зробити край, бо ж треба вакцинувати.
То дивись, дивись, відійди чуть-чуть і накорми їх там далі.
Де далі?
Отак, почекай, щоб вийшли.
Ну, та як я буду їх ловити, скажи мені.
Ну, попробуй.
От мені оте треба, хлопчика треба чорного.
Та я поняв, я поняв.
На, на. Ти боялась, девочка, ну чого ти боявся? На. Хлопчик. Ти девочка.
Ну, ми пробуємо, а далі буде видно, чи вийде.
Не бійтесь.
На свої.
Не бійтесь. Не бійтесь, маленький, не бійтесь. Не бійтесь, бубочка така. І коричнева у нас немає фотографії гарної. З цієї дівчинки. Конечно, девочек мало хочечка.
А простягни з рук погодуй їх. З руки. Чи ти не хочеш годувати з руки?
Ну, я не хочу, у мене тут рана. І знаєш, ну, мій колюсь, колюсь.
Так, відірвав я одного кліща, доки я тут є.
Я нікого. Я вулиця, ти красивий передає.
Маленька. Бачиш, на шиї тобі. От вам уже і почався. Та сезон це цього року зима тепла, то вони в траві постійно, цих кліщів море. Як там за вушками? Бачите, така рожева дівчача бірочка в неї, да?
Ну, я красива.
На скулах от є, я відчуваю. Де ти там? А тут дуже болюче місце. Де дозволиш мені висмикнуть акуратно? Я ще. Дай, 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 дай. Дай, не бійся. Манюнька. Все, потерпи. Лена тут.
І що було?
Це хотіли з'їсти Лену.
<laughs> Це хто? Це хто так хотів мене скушати?
Ото, що тобі надо.
Да? Ти хотів мене, пацан, скушати?